З шостого вересня на один плюс один Україна улюблений проєкт «Міняю жінку» повертається.
Міняю жінку, круто.
Новий сезон допоможе глянути на своє життя під іншим кутом.
Мама повинна. Що?
Її бажань, їх там просто нема.
Чи готові жінки переймати досвід одна одної,
Ми самі вирішимо це питання.
В цей момент мені захотілося додому.
щоб покращити своє життя?
Якщо жінка себе почуває некомфортно, то це сказується на всьому.
Ти ж згоден?
Звичайно.
Надзвичайно крутий досвід.
Це те, що б я хотіла би перейняти.
«Міняю жінку». Новий сезон з шостого вересня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.